У Таїланді через сутички протестувальників загинув правоохоронець. Поранення отримали понад сорок людей. Опозиція, яка змусила прем'єр-міністра Інгалак Чинават розпустити парламент і призначити нові вибори, а тепер намагається зірвати це голосування.
Опозиція певна, що вибори будуть сфальсифіковані, тож шансів на перемогу їхньої демократичної партії немає. Більше про протест у Бангкоку розкаже наша колега Марія Клюк. Марій, привіт! У Таїланді, я так розумію, що це вже нова хвиля сутичок.
Вітаю, колеги. Дійсно, сутички там вже тривають досить довгий час, але ця хвиля, вона стає вже більш запеклою. Близько восьмої години ранку мітингувальників розігнали сльозоточивим газом та е, гумовими кулями. Вони намагалися штурмувати стадіон, де проходила реєстрація кандидатів для участі у парламентських виборах, призначених на друге лютого. Правоохоронці застосували, як я вже казала, сльозоточивий газ і поводили себе досить жорстко по відношенню до протестувальників. Згодом членів виборчкому та представників політичних партій довелося на вертольоті забирати зі стадіону. Унаслідок сутичок постраждали десятки людей, а один поліцейський загинув.
ปืนยิงเข้าใส่เจ้า หน้าที่ตำรวจ จน มีเจ้า หน้าที่ตำรวจ ได้ รับบาดเจ็บ หลาย ราย และมีเจ้า หน้าที่ ตำรวจ โดน กระสุนปืน เข้าที่ หน้าอก เสียชีวิต แล้ว หนึ่งราย
Група протестувальників почала стріляти в поліцейських. Кілька правоохоронців отримали поранення. Один отримав кулю в груди і помер. Це все не можна назвати мирними протестами.
Політична криза та вуличні протести тривають у Таїланді з жовтня. Їх спровокувала спроба владної партії протягти через парламент закон про амністію. На думку опозиції, під неї міг потрапити і засуджений за корупцію брат прем'єрки та в минулому очільник уряду Таксин Чинават. Він утік з Таїланду, однак, як припускають, керує країною через сестру. Таксин займав пост прем'єр-міністра до дві тисячі шостого року, а потім був усунений від влади після масових акцій протесту. Зрештою, прем'єрка таки погодилася розпустити парламент та призначити дату дострокових виборів – друге лютого. Уряд автоматично став тимчасовим. Однак опозицію це не задовольнило. Мовляв, у правлячої партії буде достатньо часу, аби сфальсифікувати вибори.
Вибори призначено на друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У Конституції нема закону, який би дозволив уряду відкласти дату виборів.
Примітно, що під час масових акцій протесту у столиці Інглак Чинават покинула Бангкок. Зі столиці вона попрямувала на поїзді з робочою поїздкою у провінцію Нонгхай, розташовану на північному сході Таїланду. Вона пообіцяла стежити за розвитком ситуації за допомогою електронних засобів та продемонструвала журналістам те, що на її айпад виведено зображення з камер спостереження у столиці.
Поліція застосовує проти нас сльозогінний газ і гумові кулі, але ж ми не відмовляємося від виборів, ми просто хочемо, аби в країні були проведені політичні реформи.
Та попри все, тридцять чотири партії таки зареєструвалися. Опозиція ж відмовилася брати участь у виборах, поки в Україні не буде проведено глобальних політичних реформ.